Із 50-річним стрільцем-снайпером Андрієм Єршовим попрощалися у Кропивницькому. Вшанувати його пам'ять містяни зібралися на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. 9 серпня боєць отримав смертельні поранення неподалік села Водяне Донецької області під час мінометного обстрілу. Сергій Немічев знав Андрія Єршова 16 років.
Він і жив як дуже порядна людина, і помер як герой за нашу країну. Помер в бою. Нещодавно його промову в інтернеті, в Фейсбуці, може, і ви бачили, переглянуло тисячі людей. Він записав останнє звернення. І він каже там, що він не боїться смерті.
За день до смерті Андрій Єршов виклав на своїй сторінці у Фейсбуці останнє відео з фронту.
Когда он начинает жаждать Слова Божьего, когда он испытывает радость, это еще когда ты умираешь для этого мира, когда тебя здесь ничего уже не держит. Жизнь и смерть. Жизнь и смерть.
Народився Андрій Єршов у Кропивницькому, закінчив 19-ту школу, служив в армії, навчався в будівельному технікумі. Був пастирем протестантської церкви. Після вторгнення Росії вирішив йти захищати незалежність України.
Так, він пастор, і він взагалі не повинен бути там, але він вирішив, що треба. І він пішов сам добровольцем. Але вирішив, він каже, я не хочу брати зброю до рук, бо я пастор, але я буду робити те, що я можу робити. Я буду копати окопи, я буду <laughs> все, що скажуть, я буду робити, бо це моя країна.
У бійця залишилися мама, дружина, дві доньки. За підрахунками Суспільного, попрощатися з бійцем прийшли 150 людей. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.